Всіх вітаю, 28 жовтня, понеділок. Давайте зробимо розклад. До речі, це дубль 2. Розклад для України на цей тиждень з 28 по 3 листопада. Що чекає, запитаємо загалом. Спитаємо політика, спитаємо, що чекає кожного, ну, звичайних українців, що чекає, небезпека, цілі, загрози, фронт, що буде відбуватися, хоча там просто пекло, і порада для всіх нас. Так, давайте з 28 жовтня по 3 листопада Україна на цьому тижні. Що чекати Україні? З 28 жовтня по 3 листопада. Що чекати Україні на цьому тижні? Що чекати Україні на цьому тижні? Таємні якісь рішення. Будуть прийняті таємні рішення, але вони будуть важкі. Прийняття таємних важких рішень. Допомога тут якась. Прийняття якоїсь допомоги. Плани. Плани про прийняття допомоги. Можливо, про це, що ви зрозуміли про ті гроші, які з 1 грудня. Можливо, це. Що ще чекати Україні на цьому тижні загалом? Захист, стійкість, захист, повішений. Я вам скажу так, що цей тиждень якось для українців буде фінансово важкий. Ось карта бідності. І бачите, кошти по повішеному. Тобто щось на цей тиждень в декого не вистачає коштів. Що чекати Україні на цьому тижні? Повторення того, що було. Ну, дивіться, башня, Вищий суд, і оця карта вказує все ж таки на те, що є велика небезпека на цьому тижні масованого обстрілу. Да, 10 монет, тобто багато всього. Не тільки дрони, а ще й ви зрозуміли, що. А я, чесно, вже не пам'ятаю, голова забита, не пам'ятаю, що показувала в першому розкладі. Чесно, не пам'ятаю. Але я кажу, ось що воно зараз мені показує, те я вам і кажу.
Так, далі політика. Політика в Україні з 28 жовтня по 3 листопада. Що там буде відбуватися? Політика. Внутрішня та зовнішня на цьому тижні. З 28 жовтня по 3 листопада Україна. Політика внутрішня та зовнішня. Важко. Ілюзія. Страх. До речі, щось важко стало тим, хто займає керуючі посади. І не тільки керуючі посади, а взагалі, хто має відношення до цієї великої політики. Щось їм дуже страшно стало і важко. Стане жертва. Бояться стати жертвою в собственному домі. Тупик. В них взагалі тупик. Політика. А ну-ка, військові. Щось тут військові. Таке відчуття, що якось військові, як би так сказати м'яко, військові дуже, ну не засмучені, а дуже, давайте скажу так, збентежені стосовно того, що крутять, мутять оці високопосадовці. Хто там пірує, багує, а хто, ви зрозуміли, що, якось тут щось показує в плані цього. А ну, ще. Або тут ще, знаєте, що може показувати? Якийсь король мечів, пасив і луна. Якогось короля мечів, якась військова людина піде у відставку або її звільнять. <clears throat> Вона по луні <clears throat> має таке негативне відношення до всього, що відбувається. Ось так ще можна сказати. Політика на цьому тижні. Що чекає? <clears throat> Фронт, боротьба, захист. До виборів, карти кажуть, інформація обмежена до виборів, прийняття рішень обмежені до виборів, інформація обмежена. Тобто до виборів, ви зрозуміли, де воно взагалі нічого зараз не вирішується. Взагалі. Я не знаю, чи мені постійно карти цю карту кидають. Вибори, вибори. Чому? Ну, але ось так. Вищий суд. Все зміниться після Вищого суду. А що за Вищий суд? Зміни після Вищого суду. Політика Україна цей тиждень. Якісь дії будуть після відносно України. Дії, рішення. Знов карта України. Земель, хитрість, король кубків, власність. Якісь будуть плани.
Але все одно показують те ж саме, що ось сусід отой, він не хоче віддавати. Бачите, він схопився за ці території і не хоче їх віддавати. Що б не казали, що б не робили, постійно одне й те саме показує. А ці заморські правителі, вони хочуть швидше це все вирішити, і їм тут не дуже важливо, типу, віддайте цей пентакль трошечки, хитрість, і все якось заспокоїться, все закінчиться. Хоча де гарантія, що воно закінчиться, її нема. Зараз карти показують, що якось до виборів відносно якихось політичних рішень відносно України пасив, тиша. Мутять, крутять і замовчують. І, до речі, ще по Луні і по решті карт можна сказати, що буде багато різної дезінформації. Ось так. Давайте далі, що чекати звичайним українцям з 28 жовтня по 3 листопада. Що чекати звичайним українцям з 28 жовтня по 3 листопада? Страх. В українців страх і розпач. Дивіться, які карти. Дві карти дев'ятки мечів випало. Таке буває теж дуже рідко. І відлюдник. Страх. В українців страх, розпач, біль, безсоння. По відлюднику хочеться кудись сховатись і нічого не бачити, нічого не чути. Новини взагалі не читати, не бачити всього цього. Ось такий стан. Це, до речі, і в тому розкладі мені теж показувало. Дуже поганий емоційний стан. В очікуванні. Українці, деяким дуже страшно, деякі в розпачі, в деяких взагалі нервовий зрив, можна сказати так. А решта ось в очікуванні прийняття якихось рішень по зірці. Тобто все одно залишається надія, і знов тут карта вибору. І ось бачите, карта розпачу, теж вона випадала в першому розкладі. Більшість українців чекає, надіється на якісь домовленості все одно. А якась частина українців дуже погано себе почуває, фізично виснажені, морально теж, емоційно теж, безсоння. Я ж кажу, по відлюднику втікти, нікого не бачити. І нічого не чути. Не тільки не бачити, а ще й не чути. Давайте далі. Небезпека, цілі, загрози для України з 28 жовтня по 3 листопада. Небезпека з повітря, цілі, загроза з 28 жовтня по 3 листопада. Україна. Яка небезпека з повітря? Правосуддя.
Імператор. Дивіться, які карти правосуддя, імператор Україна. Це знаєте, на що намёк? Це намёк на місто Київ. Уважні будьте, будь ласка, Київ. Небезпека з повітря для України на цьому тижні з 28 жовтня по 3 листопада. Які цілі? Дев'ятка пентаклі, ресурси. Сюди входить все, і врожай, сюди входить і склади, і військові ресурси, все що завгодно. Які цілі ворога на цьому тижні? Знищити той ресурс, який прийшов з-за кордону. Ось він прийшов, ось кордон, за кордону, ось якісь королі монет щось там дали. Ось воно прийшло, ось ресурс, у них це мета знищити. І зробити якісь обмеження глобальне для людства, щоб не було задоволення. А що це? Повторення того, що було, відлюдник, світло, атака на світло, атака на відлюдник, повторення того, що було, обмеження задоволення для людей, вищий суд, щось таке глобальне. І що ж воно таке глобальне? Що вони таке глобальне планують з 28 жовтня по 3 листопада? Пасив, зупинка, тупик від того, що летить, важка, важка ноша. Ні, там нема балансу, війна по ілюзії. Типу, взагалі зробити якусь таку ситуацію, щоб взагалі всім здавалося, що війна по ілюзії ніколи не закінчиться, повний розпач. Ось що вони хочуть. Смерть. Дивіться, може бути, бачите, і дрони, і башня. Тобто не тільки дрони кожну ніч, а ще й ви зрозуміли, що. Ну, тобто на цей тиждень вони планують все ж таки. Планують. Так, далі. Давайте запитаємо фронт. Чесно, вже боюсь питати. Фронт Україна. Що буде відбуватися з 28 жовтня по 3 листопада? Фронт Україна. Що буде відбуватися з 28 жовтня по 3 листопада? Що чекає на фронті? Важко. Ну, що я можу сказати? Важко, важко, тупик.
Тупік. Неможливість діяти. Страх, розпач. Знов дев'ятка мечів випала. Дійсно страх і обмеження. Ну і карти, дивіться, це просто. Що відбувається на фронті? Надважка ситуація, тупік в дій, неможливо діяти, страх, дві дев'ятки мечів, страх, розпач, прям, ну, жах і обмеження зв'язують руки, унеможливлюють дії, унеможливлюють перемогу. Срочно, срочно, швидко потрібно діяти, потрібно допомагати. Я не розумію, чому саме зараз таке відбувається на фронті. Чому саме зараз ось така ситуація? Ну ось, ви бачите, які карти. Я при вас їх викладаю. Чому саме зараз така ситуація відбувається на фронті? Чому? Фронт, війна. Шість кубків, повторення того, що було. Гроші, бажання, дім, військові, таємниці якісь у військових. Чому саме зараз робота? Я вам скажу так, знаєте, чому саме зараз? Ось ті, хто зараз там, ну, я, звісно, не хочу нікого образити, але ось ті, хто там сидять, малюють плани, стратегії, я не знаю, хто там, командувачі і так далі, вище командування. Воно якось неправильно розробило план. Просто карти кажуть, неправильно розроблений план для військових. Неправильно розроблений план. А чому? Чому так? Домовленості, захист, план. А можливо, знаєте, є зовсім інший план у військових цими діями, що зараз відбувається. Вони спланували трошечки по-іншому все, щоб зробити ворогу. Да, це може бути така хитрий план. Тільки я не розумію, чому так. А ну, давайте запитаю, знаєте як? Так, я ж питаю про цей тиждень, а я вже дивлюся туди далі. Хочу, знаєте, що запитати? Тут показує щось таке, знаєте, цікаве, що це нібито план, що оця нібито важка ситуація, що зараз відбувається на фронті, це може бути якийсь план. Чи він буде вдалим, цей план? Розпач.
Повіш. Ну так, знаєте, 50 на 50. План, до речі, план зі світу. Хтось зі світу цей план просуває. Ось домовленості цього плану зі світу. Хтось зі світу цей план просуває. Ладно, я не буду тут більше копатися, ковирятися, бо, ну, це вже не моє діло. Хай вони там планують далі. Аби воно все було на користь. І давайте наостанок порада всім нам. З 28 жовтня по 3 листопада. Порада всім українцям з 28 жовтня по 3 листопада. Сила. Треба бути сильними, як і зовні, так і зсередини. Стоїмо, боремось далі. Тобто, як би не було важко, 9 жезлів, важко, але ми все одно стоїмо. Хоч і голова болить, хоч і руки болять, хоч і ноги, хоч і хромаємо, трошечки підхрамуємо, але все одно стоїмо, йдемо далі. І взагалі це поєднання карт каже, що ми досить сильні і виносливі. Йдемо до перемоги. 6 жезлів. Сила, впевненість, витримка, перемога. Ну, ось так. Порада для українців на цей тиждень. Допомагайте, будь ласка, тим, хто цього потребує. Робіть добрі справи. Допомагайте, у кого, звичайно, є можливість. За це вам, тобто, за це ви отримаєте, за те, що ви допомагаєте людям, ближнім, ви отримаєте собі тільки плюс. Порада всім українцям на цей тиждень. Дивіться, тут таке поєднання. Якщо на цьому тижні буде масований обстріл, ось бачите, багато чого летить, повітря. Карта відлюдника – це укриття. Це обстріли, це те, що уламки, те, що падає. Ну, ви зрозуміли, ось попередження ще таке. Цей тиждень для українців. Тут знаєте, що кажуть, що близьким людям, ось, які в розпачі, це можуть бути ваші ті, хто живуть з вами разом, або ж родичі, які живуть там в іншому місці, або ж взагалі знайомі, кому дуже-дуже погано емоційно, важко. Треба їх підтримувати, вислухати, порадити та заспокоїти. Ось так. Бачите, підтримуйте того, хто з вами вдома. Це карта дому, сім'ї, родини, захисту. Підтримуйте ближніх якось.
Ну, якось так. Давайте ще пораду для всіх нас на цей тиждень. Для українців. Ага, стосовно грошей, зрозуміло. Стосовно грошей, я ще раз кажу, що стосовно грошей цей тиждень такий, знаєте, економити. Треба економити, треба не швиряти направо-наліво кошти. Ось. Бо щось тут може трошечки, знаєте, дехто не дотягне до зарплатні. Ось так. Зміна. Знов вони кажуть, що дуже обережно, коли буде ось агресія якась, удар, агресія. Будьте обережні. Ну і все. Сподіваюся, що у всіх все буде гаразд.